Вітаємо! Нехай благословить вас Господь.
Релігія – це не Бог і це не життя. Релігія – це примішане своє до Слова Божого. Святе Писання закінчується тим, що якщо хто додасть або відніме щонебудь із книги цієї, то отримає прокляття або відніметься у нього спасіння. Ісус прийшов у Єрусалимі до храму, а там служіння Богу, жертвоприношення Богу, різні ритуали. А Ісус їм говорить: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче увійти, не пускаєте».
Вони не входили і не допускали інших тим, що давали спотворене вчення, віднімали частину з вчення Мойсея і додавали своє. Цим вони закривали шлях до Царства Небесного собі і іншим людям. Зараз в багатьох церквах все це продовжується, і люди впевнені, що вони спасаються. Але Ісус далі говорив євреям: «Я посилаю до вас пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засудження до геєни?»
Богу не потрібні просто служіння, пісні, релігія. Біблія показує, що Богу потрібне виконання Його волі. Ісус став Словом Божим, щоб ще раз підтвердити важливість Слова Божого. Фарисеям, які вели релігійні служби, виконували обряди, Ісус говорив, що Бог плоду від них не отримує. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити.
Плоди в Царство Боже – це спасенні душі людей. Потрібно нести Євангеліє, правду і любов всьому світу, бути прикладом для інших. Ісус говорив: «Отець мій прославиться, якщо принесете багато плоду і будете моїми учнями».
Перейдіть за посиланням і дивіться відео.